Привіт, ти на каналі SmartPhone.ua, а я тестую макрооб'єктив для DJI Osmo Pocket 3. Бренд, що випустив цей макрооб'єктив, StartRC, модель X10, що значить збільшення в 10 разів. Коли я купував, купував на AliExpress, не дуже задорого, прайс бачите перед собою, і лінк, де купував, залишаю в описі до цього ролику. Так от, бренд StartRC обіцяв, що це супер чіткий макрооб'єктив, і далі у відео я покажу, що я ним зміг не знімати, а ви вже в коментарях напишіть, чи дійсно він настільки класний. Як на мене, то покупка непогана і цілком себе виправдала. Бо, по-перше, як і обіцялося, об'єктив підходить ідеально під модель DJI Osmo Pocket 3, на якій я і знімаю це відео. Ось так цей макрооб'єктив виглядає у мене в руках. А більш детально вже бачите зараз перед собою, як він виглядає на камері. І відразу ж спробую заінтригувати та показати, що я ним не знімав. Перед вами відео, як бджоли їдять грушу. А поки дивишся, трошки деталей про об'єктив. У нього багатошарове покриття, він водонепроникний, стійкий до подряпин, хоча це ще треба буде перевірити в процесі. А от що класно, в комплекті є серветка для його протирання. Навіщо я купував собі такий макрооб'єктив? Щоб знімати такі ролики, які ви вже побачили перед собою. І ще пізніше я вам покажу інших невеличких тваринок. Чи зручно на нього знімати? Ну, я б сказав, що не дуже. Приходилось накручувати його на штатив та підсовувати під саме місце зйомки, адже фокусна відстань 25-40 мм. Зате іноді вдавалося дуже класно захопити деякі деталі. Звичайно, що знімати з рук це не ідеально, краще зі штатива, тим паче, що DJI Osmo Pocket 3 дозволяє знімати через смартфон. Ви просто поставили камеру, а на смартфоні клікаєте «Зняти фото» чи «Зняти відео». Це дуже зручно. Далі показую вам слимака і ще трішки інформації даю про цей об'єктив. Макродзеркало виготовлено з оптичного скла високої якості. Його добре відшліфували і заявлено про маленький показник заломлення. А це, як ви побачили на прикладах, сприяє кращій кольоропередачі.
Корпус цього аксесуару виготовлено з алюмінію авіаційного класу, а магніти з тилової сторони дозволяють швидко прикріпити цей об'єктив до камери. Щоб зручно було переносити та не пошкодити скло, цей макрооб'єктив доукомплектували боксом. Вага об'єктива 8,2 грами, габарити 19, 10 на 25 мм. І в принципі він без проблем розміщується у рідному боксі, з яким ви купуєте свою камеру DJI Osmo Pocket 3. Далі ще показую декілька прикладів зйомки природи. Подивилися, як вам? Напишіть свою думку в коментарях. Як на мене, то дуже класний аксесуар, якщо ви любите знімати фото та відео, особливо макросвіт. Де купував? В описі до цього відео на AliExpress. Ціна прийнятна, якщо зважати на вартість камери DJI Pocket Osmo 3. Якщо у вас залишились питання по цьому аксесуару, то задавайте їх в коментарях, спробую відповісти. Ну а з вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!